Ти говорила про Jira, про те, що треба донести до команди, що все має бути в Jira в тасочки. Слухай, є такий вислів, що розробники ненавидять цю Jira. І мені здається, він, ну, можливо, насправді цілком реальний.
Мгм.
От як ти думаєш, чому? Не через те, що якраз їх заставляють, да? Ну, я не знаю, як по-іншому сказати, не доносять якраз, да, а заставляють там робити щось і так далі. Хоча, начебто, це звучить суперлогічно, коли в тебе, назвемо все, всією документацію, вся комунікація зібрана в одній тасочці, да, або в одній, там, в одному дереві цих тасочок, і в тебе є єдине джерело правди. Тому що це, мені здається, досить складно менеджити, коли в тебе є окрема task-tracker, коли ти ведеш якісь то міти, ти записуєш, напевно, якісь певні follow-up и, кудись їх маєш складати, в тебе є переписки, і також з них треба діставати якусь інфу. От як, на твою думку, як ти з цим справляєшся? Що б ти рекомендувала, як би навколо цього всього обертатись, що використовувати, і як зробити так, щоб девелопери не ненавиділи Jira?
Підключити їм Авазу або Productive на 2 тижні, а потім вони будуть любити Jira. Жахливі просто трекери, пробувала і то, і то, і не раджу взагалі нікому. Але якщо серйозно, окей, ми не будемо мучити розробників. Мені подобається все їм підсумовувати, тому що дійсно шматок інформації може бути в Notion, щось в Jira, щось, що сказав клієнт. Я зазвичай прямо в основному чаті з командою роблю такий список, що там тегаю людину, кажу: тобі подивитися треба сюди, ось у тебе задачі закінчуються, там, не знаю, дедлайн там, і роблю такий список, щоб всі могли в одному місці там в день зайти, подивитися, що хто робить. Можливо, це трошки не те, що мікроменеджмент, а таке, знаєш, дуже gentle parenting, ну, дуже ніжне кудахтання з командою, тобто от розжували, тасочку поклали. Але мені подобається, що вони тоді не особливо відволікаються на якісь інші задачі.